Доброго дня, дорогі підписчики! Сьогодні пропоную приготувати курячі шлунки з морквою та цибулею. Для цього нам потрібно промитих і почищених шлунків грам 800, одна середня потерта на крупну терку морква і побільше цибульки. У мене тут дві середніх цибулинки. Також спеції і сіль.
Розогріваємо сковорідку, наливаємо грам 50 олії. На розігріту сковорідку викладаємо шлуночки. Їм потрібно трохи піджаритися. У них виділяється водичка, а далі тушиться. Коли вони трошечки втушилися,
можна додати моркву.
Тепер можна додати цибульку. Спеції
беремо ті, які ми, звичайно, користуємося. У мене спеції для курки.
Тут є трохи в складі сіль, тому додаємо все обережно, щоб не пересолити. Мішаємо. Тепер накриваємо кришкою і тушимо з півчаса.
Приготувалися шлуночки. Тепер можна і сідати обідати. Ось такий у нас вийшов обід. Усім смачного і до зустрічі!